Встала знову зранку, йду на роботу. Вийшла до машини, мені треба було сумку там взяти. Ось цього будинку, та іспанка, яка там живе, живе одна. Я вже розказувала. Кожен ранок, кожен день кидає, не ранок, кожен день кидає мусор сюди, з балкону. Я знаю, що це вона, тому що вона їсть апельсинки, ось так от кульочок складає, кульочки, маленькі, великі кульочки, і викидає. Вон. І кидає з балкона прямо. Херачить з балкона і нам постійно от таке от срач робить на тому. Або з банана шкірки вон так і валяються. І в мене постійно тротуар засраний. То капець. Хоч бери той мусор, збери її і кинь туди під двері. Бо, чесне слово, то треба так робити. От туди під двері її кинути, щоб знала на другий раз. Один раз я вже так була зробила. Взяла кульок і поставила її під двері. Маленький. Той, що я знаю, що дійсно, що вона викидає. Задовбала вже. Мої помідорчики з горем пополам доходять. Я їх так лишила просто так. <laughs> Один почервонів вже. Важко їм, важко вже дозріти. Але нехай як хотять. Хотять дозрівають, хотять нехай. Що хотять, то роблять. І різдвяничок мій зацвів. Не поливала вже давно квіти, тому що у нас дуже сиро. Машини мокрі. Машини мокрі, мокрі. Біжу я. Біжу на роботу. Ось яке в нас зранку шикарне небо. Вау! Яка краса!
Я їду на роботу і думаю, проїдуся тут біля пляжу. А зранку особливо тут гарно. І вечором. Яка краса. Сьогодні ось такі хмари в нас. Передають дощ. Це просто щось. Сьогодні моєї шефової немає, я собі трошки графік роботи передвинула, перемістила на півгодинки, пізніше вийду. Прийду і пізніше вийду. Не на 8:30, а на 9:00. Я собі її немає, тому що вона поїхала в Мадрид до дітей на Новий рік. Приїде 1 числа вже, зразу першого, навіть не другого, а першого вже прилетить. Не дасть мені трошки відпочити від неї. Ось, але хоча б 2 дня я від неї відпочину. То я їду на роботу собі спокійною душею, ніхто мені не буде тріпати нерви. Красота. На сьогодні 30 грудня і температура 10-11 градусів. Ось. І погодка хороша наразі. Я приїхала на роботу. Жалюзі були закриті, та, на кухні, але двері були відкриті. Якби то я так лишила, Боже, то би був скандал. Що ти зробила, лишила двері відкриті. А самі поїхали в Мадрид і он лишили двері відкриті на кухні. Та жалюзі були закриті донизу. Сигналізація включена, але все одно. Привезла чехол з бабиної машини.
Він був скручений. Це коли я беру її машину, вона каже, щоб я брала чохол і накривала машину, коли падає дощ. І ось я брала, і ще не висохло, мокрий всередині, бо був скручений. То я його так залишу до завтра, щоб він висох тут. Завтра складу. В баби поламався, ой, зламався такий, я не знаю, як він називається, нагрівач для води в гаражі. Ось така аварія сталася. Їй терміново, тимчасово поставили другий. Там наверху бойлер поставили, щоб була хоч гаряча вода. Я приходжу, і вона така: "Оксана, а ти що, не бачила в гаражі, що поламався, що вода тут, води натекло, зламався нагрівач цей?" Я кажу: "А коли я мала бачити, по-перше, коли я машину сюди не заганяю в гараж, я не заходжу і тому і не бачила. Це по-перше. А по-друге, кажу, ви ж знаєте прекрасно, що коли я щось бачу таке, якусь аварію, я завжди вам говорю. Завжди, де щоб я не бачила якусь тріщинку, якусь поломку, щось не те, десь капає в гаражі чи де-небудь в хаті. Завжди я їй говорю, чи якийсь гудзик там ледве тримається на одязі, чи десь якась царапинка, що-небудь, я їй завжди говорю. Вона: "Ти що, не бачила?" Я кажу: "Ні, не бачила. Я ж машину не заганяю в гараж. Я ж не заходжу в гараж. В кінці кінців, ти тут живеш. Ти не можеш подивитися?" Така странна, ніби я маю ревізію робити в кожному куточку її будинку. Я тут не живу, то капець якийсь, я кажу, от вреднюче. Ой, йду я братися до роботи вже. Зараз буду починати зверху, з другого поверху. Вона коли їхала, я кажу, я в понеділок прийду, що мені робити, звідки мені починати? А вона: "Не знаю". Я кажу: "Ну скажіть мені, що мені робити, я буду то робити". Кажу, бо тому що в понеділок і вівторок я прийду. Кажу, вже в середу, першого числа я не прийду, тому що перше число не знаю, як хочеш. Я кажу, ні. Кажу, ви скажіть. Вона: "Ні, як ти скажеш". От вона любить все так, знає, щоб потім вину, якщо щось, перекласти на когось. А ти казала, ти сама казала.
Ой, ти сама казала, я тобі нічого не говорила. Вона отак от спеціально так робить. Я знаю її, тому що вона мені так говорить за інших людей. Ось, і я кажу, скажіть, приходити мені чи не приходити? Я можу прийти. Як хочеш, як скажеш. Я кажу, ну говоріть мені ви. І ми почали з нею отак от, <laughs> така стичка була. Я кажу, якщо хочете, я прийду. Скажете, не приходите, я не прийду. Ну, добре, як хочеш. Я кажу, що мені в понеділок робити? З другого поверху? Не знаю. Не знаю, бо треба буде генеральну уборку робити, бо тому що всі були мої. Треба все перемивати. Я кажу, я знаю. Іду я працювати, буду пилососити спочатку, потім перемию кругом всю підлогу, тому що зараз буде дзвонити і скажу: Оксана, а що ти робиш? А звідки ти почала? Їду на шиномонтаж, бо в мене колесо пробите. Треба, щоб вони заклеїли. У мене два, але одне менше, а друге більше. Зараз їду, нехай мені хоча б заклеять одне те, що більше пробите. Ось цей шиномонтаж. Зараз запитаюся, чи вони не закриваються на обід. Не вийшло. Закриваються на обід, сказали аж вечором. З 5 до 8, а я не зможу. Хіба, не знаю, можливо, завтра. Так що таке. А сонце світе, дощ паде. Зараз хмарка пройде і дощ закінчиться. Я думала, дощ не буде вже падати, а він гримить. Грім тільки що був, і дощ лиє. Але то нічого, дощику треба. Сусідка заховалася. Тут так полию мені квіточки, тому що я їх давно не поливала, зимою я їх поливаю дуже мало.
Десь падає сніг, а в нас падає дощ. Боже мій, це буквально 10 хвилин дощик впав і все. І тут вже вулиці, дороги підзатоплені. Вже води. Наскільки в них не підготовлені дороги до великих дощів. Коли навіть невеличкий дощ впав і вже підзатопило вулиці, дороги. Ой, тут трошки менше. Особливо ця дорога центральна, центральна дорога. Зараз її трошки відремонтували, але все одно. Ой, більший дощ почався. Нас гримить і блискає. Я сиджу в машині, мені ще трошки зашвидко йти. Он туди наверху. Все, роботу я закінчила, їду додому. Завтра знову на роботу. Так що всім па-па, па-па-па-па.